Вітаю вас. Сідайте, будь ласка. І один відомий письменник е, любить використовувати слово «сталося». Цей відомий письменник – це євангеліст Лука. І коли читаєш Євангелія від Луки особливо, і він часто говорить «сталося те, сталося інше». І так сталося, що травень місяць у мене пов'язаний з Божою любов'ю. По-перше, тому що моя мама народилася в травні місяці. По-друге, те, що в травні місяці моя дружина перший раз прийшла з друзями моїми попити чаю, і це було тридцять років тому назад, і затрималася. Ми до сих пор разом. І двадцять четвертого травня, це вчора було двадцять сім років, як я прийняв хрещення. Довірив своє життя Божій любові. І тому так сталося, що травень місяць у мене пов'язаний з Божою любов'ю. І тому тема проповіді буде про Божу любов і не тільки. Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». І зазвичай цей вірш беруть тоді, коли хочуть розповісти про спасіння і наголошують саме на словах, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу трохи на інші слова про Божу любов, бо так полюбив Бог. Божа любов, вона не могла втриматися, щоб не проявитися. І особливо вона проявилася через служіння Ісуса Христа. Перше послання Івана чотири шістнадцять. «І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому». Кожна людина хоче, щоб її любили. У нас у всіх є така потреба. І Може, я і помиляюсь, але, мабуть, це найголовніша потреба кожної людини, щоб її любили. І бажано, щоб любили такими, як є, з усіма нашими недостатками. І якщо потреба в любові буде задоволення, задоволена, то буде наче не так все і погано, хоча будуть якісь там інші проблеми. Або навпаки, у людини буде все добре, гарна робота, гарна машина, гарний дім, але якщо любові не буде, то на серці буде тяжко і людина буде відчувати себе нещасною, тому що чогось не вистачає. І любов відіграє дуже велику і важливу роль в нашому житті. Як я вже казав, що кожному хочеться, щоб нас любили таких, які ми є. І повнота саме такої любові, вона реалізовується у відносинах з Богом. Тому що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Бог створив людину, щоб явити нам свою любов. І Він це довів, коли віддав Сина свого за нас, таких, які ми є. Римлянам п'ять вісім написано: «Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками». І багато Божої любові, Божої турботи ми бачимо на сторінках Біблії. По-перше, перед тим, як створити людину, Бог створив землю і зробив її красивою, наповнив тваринами, рослинами, поклав корисні копалини. Все це для людини, щоб нам було гарно жити на цій землі. Те, що зробили з землею люди, то це вже інше питання. Але Бог дуже старався, так би мовити, зробити, щоб нам було гарно. І також ми бачимо багато Божої любові, те, що коли Божому творінню потрібна допомога, то Бог робить навіть чудеса. І Він являє чудо, коли це потрібно. Ми читаємо на сторінках Біблії, коли вдова годувала Ілью, це перша Царств сімнадцять шістнадцять, і борошно в відрі не закінчувалося.
І в посудині олії не стало менше за Господнім словом, яке він сказав через Іллю. Також ми читаємо на сторінках Біблії, коли Ісус Христос сам кормив і чотири тисячі, і п'ять тисяч людей. У Його творіння була потреба, і Богу не жалко було навіть зробити чудо, накормити цих людей, хоча там їжі спочатку було зовсім небагато. Також ми бачили, що Ісус Христос воскрешав Лазаря та інших людей, коли це було потрібно, лікував безліч хворих. І протягом тисяч років Бог виявляє свою любов і якраз доказує, що любов – це не просто слова, які ми можемо сказати або почути, а ми знаємо, що слова без діла – це порожній звук, а Бог якраз доводить нам свою любов. І як ми можемо виявити свою любов до людей? І я поділюся деякими думками, які засновані на книзі «П'ять мов любові». Я думаю, дехто читав, а може й багато хто читали. От, але проходить час, і ми маємо е, таке свойство забувати. І один з таких проявів любові – це дотик. І ми такі духовні всі. І чи потрібен нам дотик? Чи стосується це християнської поведінки? А я вам скажу. Друге послання Коринтянам, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Вітайте один одного святим поцілунком. Вас вітають усі святі. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо прояв, присутність тактильних проявів любові серед християн. Також я не можу пройти мимо вірша, це Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, двадцять третій вірш. Один з учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. Як ви думаєте, у якого з апостолів мова любові була через дотик?
Я думаю, тут не складно догадатись, що це був саме Іван. І ми бачимо, що це та мова любові, яка записана в Біблії, і яка примінялася Ісусом Христом та Його учнями. Також є така мова любові, як слова заохочення, схвалення та підбадьорення. У другому посланні до Єфесян, перше послання написав Павло, друге послання написано в книзі Откровення або Об'явлення. В книзі Откровення це друге послання до Єфеської церкви. Об'явлення, другий розділ, другий, третій вірш. Бог говорить: «Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся». І ми бачимо, що перед тим, як зробити зауваження Єфеської церкві, Бог через Івана, через Откровення спочатку йдуть слова підбадьорення та схвалення поведінки. І я сам нещодавно дізнався, що, виявляється, Єфеська церква єдина серед послань апостола Павла, до кого не було зауважень. І зауваження з'явилися пізніше, коли ми вже читаємо в книзі Откровення. І він їх уже через Івана сказав, там, які зауваження були. Але перше послання до Єфесян, яке писав Павло, там зауважень немає. Третя мова любові – це час. Перші християни Єрусалимської мегацеркви, там було декілька тисяч людей, про що ми читаємо навіть у перший день після проповіді Петра покаялося близько трьох тисяч. Тому це була мегацерква, ну, по нашим міркам, побільше, ніж наша, однозначно. І Що вони робили? Вони ділилися любов'ю через проведений разом час. Дії апостолів, другий розділ, сорок шостий вірш. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, у радості й простоті серця приймали їжу. Щодня в храмі, і щодня вони збиралися іще і по домам. І їм було добре разом. Слово щодня говорить нам про те, що для прояву любові до Бога чи до людини, до ближнього нашого потрібен час. Треба приділяти час. Четвертий, четверта мова любові – подарунки. Я не знаю, чи є такі люди, які не люблять подарунки. Це, мабуть, стосується кожного. От. Але і Слово Боже говорить нам блаження давати, нежели приймати. От. І подарунки теж та, також мають свої значення. Особливо, коли ми пригадаємо, коли Яків повертався додому в рідну землю, і перед тим, як зустрітися зі своїм братом Ісавом, що він зробив? Він розділив багато стад, і попереду йшли подарунки. Я не знаю, чого він так зробив, може він знав свого брата, що в нього мова любові – подарунки. І коли він зустрічає там по двісті е, коров там, чи овець, чи ще що, дивиться так раз, і серце його вже добріше, добріше стає. Да? От. І коли вони вже зустрілися, то ми бачимо, що у Ісава вже не було зла на свого брата. Хоча він йому досадив знатно, так би мовити. І це не тільки те, що ми можемо побачити в Старому Заповіті. Ми бачимо в Новому Заповіті блудницю, яка миром помазала ноги Ісусу Христу. І це порівняно з річним заробітком наймита. Це дуже велика сума була. Але не в сумі подарунка його вартість, а важливість в тому, з яким серцем людина робить. І ми знаємо, що бідна вдова, яка пожертвувала всього-навсього дві лепти від чистого серця, всі ці люди були відзначені на, на сторінках Священного Письма. Чому? Тому що вони зробили ці подарунки від чистого серця.
І п'ята мова, мова любові – допомога. Напевно, нема таких людей, які самодостатні і ніколи не потребували нічиєї допомоги. Ніколи не просили когось допомогти, от, а все робили самі. Я думаю, таких немає, по крайній мірі, я таких не знаю. І допомога – це також важлива і суттєва частина життя кожної людини і особливо християнина. Євангелія від Луки, п'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. І хочеться сказати, як добре, коли в тебе є друзі, які допоможуть без зайвих запитань. Вони їх навіть не просили, вони дали їм знак, махнули рукою. Напевно, да? Пливіть, допоможіть. І вони не запитували, чому, як, що ми з цього будемо мати, от, а може ми прийдемо пізніше, тому що допомога потрібна вчасно. І це чудово, якщо є такі друзі. І нам важливо також бути такими друзями, яких для допомоги не треба довго вмовляти. І ми розглянули п'ять способів проявити свою любов до ближнього на діла, на ділі, і всі вони важливі. Але у кожної людини є свої особливості, от, щоб відчути любов. І щоб людина відчула, що її дійсно люблять. Одному потрібний дотик, іншому потрібна підтримка словом, часом, спілкування, подарунком або допомогою. І усім потрібен якийсь особливий індивідуальний підхід. Для Бога теж є особливий спосіб, яким Він розуміє, що ми Його любимо. І хоча всі прояви любові, вони важливі, от, як ви думаєте, яка мова любові у Бога? Дивне запитання, да? А я вам скажу, що на сторінках Біблії, яку, я сподіваюся, ми читаємо регулярно, є відповідь. І я вам прочитаю її. Це Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Євангелія від Івана чотирнадцять, п'ятнадцять. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. Так Бог точно зрозуміє, що ми Його любимо. І нашу любов ми до Нього якраз підкреслюємо те, що ми слухаємо Його слова, дотримуємось, дотримуємось Його заповіді, виконуємо те, що Бог повелів. Якщо ми так будемо робити, то точно не помилимося, і Бог зрозуміє, що ми Його любимо. І ми багато почули, згадали, зрозуміли. І тепер залишилося тільки виявляти свою любов до Бога і до ближнього на ділі, а не на словах. Нехай Бог поблагословить кожного з нас у цьому. Амінь. Помолимось.